Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстрілювати Авдіївку з важкого озброєння, використовуючи реактивні системи БМ-21 «Град», 152 та 122 мм артилерію, також танки. Загарбниками було здійснено декілька спроб атакувати захисників України та, понісши чисельні втрати, вони щоразу змушені були відступати. Не дивлячись на домовленості, ввечері злочинці знову обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки. З артилерії різних калібрів вели вогонь по Верхньоторецькому. На Маріупольському напрямку окупанти з реактивних систем БМ-21 «Град» та 122 мм артилерії вели вогонь по Водяному. По Красногорівці танк, 122 мм артилерія, 120 та 82 мм міномети, гранатомети та стрілецька зброя. Зі 122 мм артилерії мінометів обстріляли Гранітне, Богданівку та Широкине. По Мар'їнці та Чермалику вогонь вели міномети різних калібрів. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Широкиному, Новотроїцькому, Новомихайлівці та Новогригорівці. На Луганському напрямку 152 та 122 мм артилерії окупанти обстріляли Кримське та Врубівку. З мінометів Катеринівку, Новозванівку, Троїцьке та Попасну, а стрілецької зброї Кримське. Загалом зафіксовано 67 обстрілів. На жаль, двоє наших військових загинуло, 10 поранено, четверо травмовано.